Вітаю, з вами ситуаційний центр міста Вінниця. 6 вересня близько 13 години на перетині Келецької та 600-річчя трапилася аварія, в якій постраждав підліток. За інформацією слідства, 61-річна вінничанка, керуючи автомобілем «Субару», допустила наїзд на хлопця, який переїжджав регульований пішохідний перехід на електросамокаті. Внаслідок наїзду 16-річний юнак отримав травми та був госпіталізований до дитячої лікарні. Автомобіль поміщено на арешт майданчик. За цим фактом слідчі розпочали досудове розслідування кримінального провадження за частиною першої статті 286 Кримінального кодексу України. Нагадуємо усім учасникам дорожнього руху, що через пішохідний перехід самокати чи велосипеди потрібно переводити, а не переїжджати. О 10 годині 7 вересня трапилася автопригода на Хмельницькому шосе. Водій автомобіля «Nissan» синього кольору, виїжджаючи із прилеглої території, не надав перевагу русі «Ніссану» чорного кольору. Внаслідок зіткнення обидві машини зазнали пошкоджень. До місця події прибули патрульні поліцейські, які пізніше повідомили: кермувальники склали європротокол. 7 вересня о 12:53 трапилась дорожньо-транспортна пригода на перехресті вулиць Пирогова та Зодчих. Водій скутера не врахував дорожньої обстановки, не дотримався безпечної швидкості руху та дистанції, у результаті чого допустив зіткнення із автомобілем «Форд». Скутерист не постраждав. До місця події було викликано наряд поліції. Врешті-решт кермувальник двоколісного отримав два адмінматеріали – протокол за вчинення ДТП та постанову за відсутність посвідчення водія. Ще одна аварія трапилася на розі вулиць Пирогова та Зодчих 8 вересня о 14:50. Відбулося зіткнення між автомобілями марок BMW та Peugeot. Транспортні засоби отримали механічні пошкодження із матеріальними збитками. На щастя, ніхто не постраждав. Патрульні поліцейські, що прибули на цей виклик, зазначили, водії розійшлися за процедурою складання європротоколу. Через дитячі пустощі із вогнем ледь не згорів гараж із автівкою.
За інформацією надзвичайників Вінниці, через загоряння сухої рослинності полум'я перекинулося на поруч розташований гараж. Рятувальники оперативно ліквідували пожежу, однак вогонь встиг пошкодити оздоблення металевої конструкції та легковий автомобіль «Шкода». Бійці ДСНС закликають батьків уважно стежити за дозвіллям дітей і періодично повторювати разом з ними правила пожежної безпеки. Наразі це усі новини, а ми вкотре нагадуємо, якщо ви стали свідком здійснення правопорушень на території нашої громади і змогли зафіксувати це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняте на WhatsApp або Telegram за номером телефону ситуаційного центру 067 4 102 101. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації.